Найрезультативніший матч дванадцятого туру чемпіонату області з футболу відбувся у Рівному, де на центральному стадіоні зустрілися місцеві «Авангард» та «Славія». Хто є фаворитом пари, стало зрозуміло вже до перерви після голів Дмитра Жигуліна та Андрія Давидюка. Відпочивши, «Славія» продовжила тиск на суперника, і все той же Давидюк на пару з Віктором Каращенком довели рахунок до чотири нуль. За такої переваги віце-чемпіон дещо збавив оберти, і авангардівець Олександр Овдійчук відставання скоротив. Але Юрій Гриценко, як тільки з'явився на полі, майже одразу подарував Славі п'ятий гол. Наприкінці гри «Авангард» забив ще раз, зафіксувавши тим самим свою підсумкову поразку два п'ять. Незважаючи на переконливу перемогу, Славія залишилася на другому місці у чемпіонаті, адже лідер і чинний чемпіон Оржівський «ОДЕК» теж переміг. У себе на полі оржівці також досить впевнено здолали кузнецовський «Ізотоп». Перший м'яч у ворота атомників залетів вже на тридцять п'ятій секунді після удару Віктора Газицького. Ще до перерви він же, а також Максим Новосад забили ще по разу. Гол престижу за «Ізотоп» на сімдесят другій хвилині провів Олег Якубовський. Отож «ОДЕК» переміг три один. Як і раніше, його перевага над Славією становить одне очко. На третю сходинку після перемоги над «Роко» із Зорі піднялося гощанське «Амако». Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».